Вітаю! Мене звати Марія, і я з радістю розповім про Parfumka Shop, інтернет-магазин, який дбає про вашу красу вже понад шістнадцять років. А що робить нас особливими? Оригінальна парфумерія, тільки справжні аромати від відомих брендів, нішева парфумерія, унікальні композиції для справжніх цінителів. Професійна косметика, засоби, які використовують майстри, веганська косметика, турбота про природу і вашу шкіру. У нашому асортименті засоби для догляду за обличчям, тілом та волоссям, продукція для солярію та безпечної засмаги. Ми доставляємо товар новою поштою в будь-яке місто України. Працюємо за зручною системою передоплати на ФОП-рахунок. Відвідайте наш сайт parfumka shop крапка com крапка ua або пишіть прямо у Viber чи Telegram нуль шістдесят сім триста сорок дев'ять п'ятдесят сім тридцять три. Parfumka Shop. шістнадцять років досвіду, тисячі задоволених клієнтів. Вітаю! Мене звати Марія, і я з радістю розповім про Parfumka Shop, інтернет-магазин, який дбає про вашу красу вже понад шістнадцять років. А що робить нас особливими? Оригінальна парфумерія, тільки справжні аромати від відомих брендів, нішева парфумерія, унікальні композиції для справжніх цінителів. Професійна косметика, засоби, які використовують майстри, веганська косметика, турбота про природу і вашу шкіру. У нашому асортименті засоби для догляду за обличчям, тілом та волоссям, продукція для солярію та безпечної засмаги. Ми доставляємо товар новою поштою в будь-яке місто України. Працюємо за зручною системою передоплати на ФОП-рахунок. Відвідайте наш сайт parfumka shop крапка com крапка ua або пишіть прямо у Viber чи Telegram нуль шістдесят сім триста сорок дев'ять п'ятдесят сім тридцять три. Parfumka Shop. шістнадцять років досвіду, тисячі задоволених клієнтів.